Ініціатором проекту виступила Людмила Зубко, яка зазначила, що раніше подібні кімнати за сприяння фонду громади Житомира відкрили в військовому шпиталі. Нині ж заплановано, що куточки психологічного розвантаження учасників антитерористичної операції з'являться в усіх військових частинах, а згодом в місті буде створено загальний центр реабілітації, де за основу візьмуть напрацювання психологів після війни в Іраку та В'єтнамі.
Це таке запрошення до мирного життя, да? Тому що хлопці, які пережили якісь такі, ну, ситуації, про які ми навіть можемо не уявляти, ну, не кожен може з ними справитися.
В кабінетах психологи зможуть проводити групові сеанси, а також індивідуальні зустрічі.
Кожен з нас відповідальний за те, що вони воюють фактично за наше мирне життя тут. Тобто не дуже є розуміння, особливо старшого покоління, те, що, ну, завдяки, власне, цим хлопцям, завдяки їхній крові ми можемо тут спокійно ходити в кафе, водити дітей в школу і садочки. Але це, власне, завдяки їм тут спокійно.
В Житомирському гарнізоні вперше цей проєкт зроблений. Ми хочемо подякувати всім меценатам, які приймали участь, тому що воїни, які приймають участь в антитерористичній операції, практично всі потребують психологічної допомоги, відновлення своїх психічних можливостей.
Більше місяця тривали ремонтні роботи, а тепер працюють в іншій площині – мінімізації шляху повернення хлопців до мирного життя.
Потреби є у всьому. В папері для анкетування, в матеріалах, в бахіл.
Кольорові фарби.
Да, я дещо придбала власним коштом, але цього, звісно, недостатньо. В кольорових фарбах, в пластилині, будь-чому, навіть бахіли елементарні, все потрібно.
Долучаємось! В майбутньому в потребі бібліотека, засоби для арт-терапії, музичний центр, спортивні тренажери.